Вітаю, місто Рівне, Україна. Сьогодні на тесті самі топові виробництва Японія секатори. Це ARS 8,
Томата.
Chikamasa G8 з алюмінієвими ручками. Це Іринин, який вона собі купила. Теж 8, але він облегшений такий варіант жіночий. І Okatsune 103 моделі. Це рахуються одні, ну, якби самі топові моделі. Ми обирали жіночі моделі, але пан Сергій прислав нам, вони всі вже були на випробуванні, і прислав нам так само попробувати. Не знаю, наскільки буде суб'єктивна наша зараз думка, тому що ми вже обрали собі, купили секатори, але все ж таки, якщо трапляється така нагода спробувати ARS Chikamasa і Okatsune 103, самі популярні і самі топові моделі, саме оригінального виробника, а не якась підробка Тайваня, Таїланда, Китая. І чому б це не зробити? Я ось тут назбирала віточок і попрошу Ірочку попробувати все-таки в дії. Врахуємо, що це більш як для чоловічої руки, але все ж таки нам теж треба обрізати. Всі моделі йдуть до, здається, до 21 до 210 міліметрів. Зараз подивимося. Не знайду. Да? Ну нічого, давай, Ір.
15 міліметрів.
15 іде? ARS vs-8, да? Пише 15?
Да, 15.
Ну, у всякому разі, пише, от ми бачимо. Доброго дня. Так, що?
Так, півавтомат.
Півавтомат, тобто сам відкривається.
Ізначально ми планували купувати саме цей секатор.
Так, саме цей, да, ми його за ним ходили, шукали.
Да. От, казали, що він важкий. Ні, для мене він не важкий, комфортний в руці. Пробуємо різати.
Так, давай, це в нас глід.
Це глід.
Самий твердий. Я їм взагалі не могла нічого порізати, крім сучкоріза. Так, оставлю для інших секаторів.
Угу.
Ага, я ж кажу, що дуже твердий. Глід це взагалі капець капцовий. Ага.
Так, далі рози.
Так. Так, трояндочки ріжемо.
Без проблем.
Легенько, да?
Так, яблунька, да?
Це так, яблунька.
Яблунька.
Так.
Ну, секатор суперський.
Так. Чекай, став на слідуючий секатор. В нас же...
Так.
Що, підемо яблуньки шукати?
Ну, цей вже ледь бере.
Так.
Далі.
Далі у нас черевишня. Я ж принесла пару штучок.
Легко.
Так, черевишня. Далі у нас... А, то була грушка. Стоп. Це була грушка. Оце в нас яблуньки. Це в нас яблуньки. Так. Так. Це в нас горіх.
Горіх вообще. Масло.
Я зрозуміла. Це в нас грушка. Ну, які є в мене, які видали мені. Так.
Масло.
А це у нас бузок.
Бузок.
Оце дуже тверда деревина.
Але тверда деревина, але ріже бомба ракет.
Класно, да?
Дуже.
Добренько. Давай Chikamasa пробувати. Так, одною рукою не закриєш, треба це от.
Так. Chikamasa. Так.
Я за кадр.
Chikamasa важча від ARS.
Так.
РЛС.
Важче, так?
Да.
Це точно така сама модель, як ти взяла, але це...
Тут так само зручно закривати, відкривати в руці, тобто закрив собі і відкрив собі.
Угу. Зрозуміло. Так, давай троянди.
Так.
Шукай.
Троянди. Так. Далі глід.
Глід. Да.
Ну, глід
Обережно. Все хватить, бо
ARS бере краще.
краще, да?
Да.
Ну, глід взагалі. Так, грушка, грушку, грушку, грушку пропустила, да.
Це. Оце, да?
Це грушка.
Ручку бере так собі.
Так, це черевишенька.
Глід черевишня. Мягко.
Ясно. Яблунька.
Мягко.
Так. Горіх.
Горіх без проблем.
Грушка. Кажу, я не розбираюсь в цих сталях, мені головне, щоб воно було зручне і довговічне.
Краще ріже ARS мені.
Так, і оце у нас бузок.
Бузок супер.
Так.
Тобто саме важче ріжеться глід.
Глід взагалі, я ж тільки я дерево саме ріжу тільки сучкорізом.
Мої ви бачили попереднє відео.
Да, попереднє відео ми взяли просто показати саму різницю в моделі, в величині. Просто, що ці набагато важчі, ніж ось ці, так? Набагато, ну як, достатньо важче.
Да, важче. Да, набагато важче.
Так, це у нас
Okatsune.
Okatsune 103 модель, саме 103 модель. Так, трояндочка он на підлозі.
Щолкає, да?
Щелкає мені, да.
Да, глід, ано. Тільки не вломи, бо нам ще назад <laughs> салаті. Я зрозуміла.
Хліб важче.
Так, черевишенька.
Оце тільки щелчки.
Так, це яблунька.
Супер.
Так, далі горіх.
Ну, горіх бере все.
Але звук. Так, це грушка.
Ріже хорошо, єдине смущає звук. Бузок бере.
Бузок бере. Так. Ну, звук такий, що можна зразу всіх розлякати, так?
Скажу чесно, із цього всього навіть я би вибрала ARS.
Так.
Якби прийшов на той час цей секатор для проби, я би все-таки цей, да, я думала, що він важчий набагато, але він, ну, для моєї руки він не важкий.
Ага, то ти б лишила цей, так? А ну дай я попробую хоча б чисто так.
Він легкий.
Ну так, він непоганий.
Угу.
Ну добре, а от якщо взяти три моделі, ти от якщо так от закрити очі, є якась різниця, от ти різала ці всі дерева?
Цей важкий. Різниці по зрізу фактично я не замітила. Мені навіть здається, що цей краще бере зріз. Ну, легше різати. Так.
РС, да?
От, решта всі, ну, навіть останні не буду оцей, тому що із щелчка цього
Дратує зараз.
амортизація в руці, вона зразу, ну, рука починає якби цей.
Угу.
От. А ця модель, вона, в принципі, така, як моя, один в один, єдине, що ця важча.
Угу. Важче, так?
Так.
Ну, тобто, якби прийшлось вибирати, все-таки от ми коли вибирали між цими, і там різниця в ціні, ці дорожчі, ну, бо тут алюмінієві ручки, ніж ці, то краще, що ми вибрали жіночі, так?
Так. Якщо брати... Так. Якщо брати Chikamasa і ARS, то я би все-таки взяла би ARS.
Для себе взяла би так, як для жінки, так?
Да. Тому що того року я брала кущоріз ARS. Я їм дуже задоволена.
Угу.
Навіть зараз принесу, покажу.
Так, зараз я так. Ну, такі. Мені здається, що це менше по габариту все-таки ARS. Треба подумати, може взяти собі ще цей.
Отакі ножниці я брала того року.
Це ти взяв. Ага.
От.
Суперські, зручні.
Угу.
Не скажу, що важкі, легкі.
Ну да, майже не це. Тобто ти користуєшся теж задоволенням. Все-таки, скажи,
Я рік прокористувалася, сезон мається на увазі.
якісний інструмент, він оправдує потім все рівно себе, то що він не на один сезон і сам не відчуваєш цього роздратування, що щось не ріже, щось заскакує, щось не так, щось не то.
Абсолютно, абсолютно. Так.
Правильно?
Ну, топчик, для мене топчик це оце.
Зрозуміло. Так що, дівчатка, хлопчики, пишіть коментарі, що саме ви використовуєте. І, будь ласка, ми не продаємо інструмент з Іриною. <laughs> Ми його просто протестили як для себе, так і для вас. Всі координати продавця, наявність і ціни, будь ласка, звертайтеся до пана Сергія. А пану Сергію дякую за те, що дав можливість нам протестувати такий чудовий інструмент. Все буде Україна. Дякую. Ірочка, може, щось хоче сказати? А то я так.
Що я можу сказати? <laughs> Інструмент топ. Що я можу сказати? Хороший інструмент і тримати в руці задоволення одне.
Все тоді, до побачення.